Привіт! Ви на каналі «Зроблено Позитивний бухгалтер». Готові до головних новин минулого тижня? Тоді починаємо! Що нового у Дії? Готуйтеся до нових апдейтів від Мінцифри. Скоро бізнес отримає свою версію «Дія підпис». Тепер і юридичні особи зможуть підписувати документи прямо в мобільному додатку «Дія». Все просто і зручно. Також розширять функції для подачі заяв до Міжнародного реєстру збитків та додадуть ветеринарний паспорт. Так, так, навіть ваш песик буде на контролі у Дії. І це лише початок. Зовсім скоро підприємства зможуть передавати копії документів електронно і підписувати їх дистанційно. Попит на валюту впав. Серпень приніс цікаві новини для тих, хто стежить за курсом валют. Попит на готівкову валюту в Україні знизився, і банки скоротили ввезення доларів та євро. У серпні банки завезли в Україну трохи більше мільярда доларів, що на сімнадцять відсотків менше, ніж у липні, і це майже вдвічі менше, ніж на початку року. Як підвищення податків вплине на ціни в Україні? Новини про податки можуть лякати, але не поспішайте панікувати. Згідно з ен бе у, заплановане підвищення податків майже не вплине на інфляцію. Іншими словами, ціни не взлетять у космос. Чому так? Бо додаткові бюджетні кошти, зібрані з податків, повернуться у економіку. Заступник голови ен бе у Сергій Ніколайчук пояснив, що більшість податкових змін не створять тиску на ціни. Хочу нагадати, що Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект про зміни до Податкового кодексу України, але поки закон остаточно не прийнято. Мінцифри запускає е-резидентство. Вже за кілька днів іноземці зможуть відкривати бізнес в Україні, не виходячи із дому. Міністерство цифрової трансформації анонсувало запуск е-резидентства, яке дозволить підприємцям з інших країн вести бізнес у нашій країні онлайн. Михайло Федоров, віце-прем'єр з інновацій, заявив, що це щось схоже на естонське електронне резидентство, але з кращими умовами. Першими є-резидентами в Україні стануть підприємці зі Словенії, Індії, Таїланду та Пакистану. Вони платитимуть п'ять відсотків податку, якщо їх дохід не буде перевищувати ліміт фоп третьої групи. На початковому етапі можна буде зареєструватися тільки як фоп. Але в майбутньому з'явиться можливість реєстрації і юридичних осіб у формі ТОВ.
Хороша новина для українських підприємців. Стартував проект U A Global Etsy Start, який допоможе вам запустити або розширити бізнес на Etsy. п'ятсот підприємців отримують можливість пройти навчання і створення онлайн-магазину, менторську підтримку та стипендію у тисячу доларів. Плюс на додачу сто доларів на просування товарів на Etsy і промокоди на доставку від Укрпошти. Проект від USAID разом з Etsy, Укрпоштою та іншими партнерами спрямовано на підтримку малого бізнесу та його швидке зростання. Якщо хочете взяти участь, заповніть заявку до першого жовтня, посилання на яку я залишу у дописі до цього відео, а переможців оголосять вже восьмого жовтня. І трохи статистики. Кількість біткоін-мільйонерів досягла історичного максимуму. І це попри те, що ціна криптовалюти все ще не дотягує до свого піку. За даними BitInfoCharts, у вересні двадцять четвертого року понад сто десять тисяч біткоін-гаманців мають баланс більше одного мільйона доларів. І що цікаво, більше десяти тисяч із них мають на рахунку понад десять мільйонів доларів. На початок вересня двадцять четвертого року загальна сума вкладів фізичних осіб, включаючи підприємців, за даними Фонду гарантування вкладів фізосіб у банках України, досягла однієї цілої триста однієї тисячної трильйонів гривень. Це на дванадцять з половиною мільярдів гривень більше, ніж у попередньому місяці. З початком року приріст вкладів склав шістдесят шість цілих дві десяті мільярда гривень, з яких двадцять дев'ять і два мільярди – реальне зростання без впливу валютних коливань. Сьогодні на цьому все. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові актуальні відео для вашого бізнесу, а також поставте лайк та напишіть коментар для просування цього відео. До зустрічі!